Я навіть не могла собі уявити, що зі звичайної риби салаки вийдуть такі ароматні та гарні котлети.
Ти.
Плюс я сюди додала один таємний інгредієнт, який саме дізнаєтеся, додивившись відео до кінця. Для початку підготуємо рибу, промиємо її, відділимо голову та хвіст, а також почистимо від нутрощів, як показано на відео.
Ця.
Чим менша буде риба, тим краще, але у мене вже така, яка є. Ось я рибку підготувала, а тепер її закидаю до блендера та буду подрібнювати. Так, так, разом із кісточками. А поки не забувайте підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео, за що я буду дуже вдячна. Перетворивши рибу на фарш, я додаю туди цибулину та знову перемелюю. Якщо у вас є електром'ясорубка, ви можете також зробити це за допомогою неї. Ось такий гарний фарш, тепер пересипаю його до глибокої миски і додаю саме той таємний інгредієнт, про який я говорила на початку. Ви можете написати в коментарях, що це може бути.
Ви
От і я б ніколи не подумала, що риба може поєднуватися з домашнім сиром. Саме його я й додаю. Він надасть котлетам ніжності та вершкового смаку. Далі додаю частину панірувальних сухарів та одне яйце. Сухарі ви можете замінити звичайним білим хлібом. А також можна додати різноманітні приправи, які ви полюбляєте. Я додам трохи мускатного горіху та коріандру. За допомогою погружного блендеру подрібнюємо всю масу. І якщо вона не дуже густа, тоді додаємо ще панірувальних сухарів, як зробила я. Ледь не забула посолити рибний фарш, тому додаю сіль і ще раз гарненько все замішую ложкою. А потім ще й рукою, щоб сіль розподілилася по всьому фаршу. Ось такий він виходить, а тепер готую паніровку. Панірувати котлетки я буду, використавши борошно з додаванням панірувальних сухарів, а також додам ще ложечку паприки. Далі ставлю сковорідку, наливаю рослинної олії та починаю формувати котлети. Фарш вийшов не дуже густий, тому легше це робити за допомогою столової ложки та змочивши руки у воді. Гарні виходять котлети, не липнуть до рук. Далі паніруємо їх і викладаємо на сковорідку. Вогонь має бути середнім, щоб рибні котлети не підгоріли. Обсмажую їх з однієї сторони чотири хвилини. Далі перевертаю на іншу сторону і накриваю кришкою. Готую ще хвилини три. Далі готові котлети перекладаю на тарілку, вистелену серветками, щоб увібрати зайву олію. І перекладаю їх на звичайну тарілочку. Ось такі гарні котлети вийшли зі звичайної найдешевшої риби, яка зараз продається в магазині салаки. Якщо сподобалось, підписуйся.